Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з розчистки річки Колодниці в ес ем те Розділ та селі Березина Новороздільської територіальної громади Львівської області, капітальний ремонт суб'єкта господарювання, управління житлово-комунального господарства Новороздільської міської ради. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його вимогою виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або у письмовій формі протягом п'яти робочих днів після закінчення громадських слухань. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання зауважень та пропозицій. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднено суб'єктом господарювання у двох засобах масової інформації, а також на дошці оголошень у приміщенні Новороздільської міської ради. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та, та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції.
Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщенні Новороздільської міської ради за адресою Львівська область, місто Новий Розділ, вулиця Михайла Грушевського, двадцять чотири. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше однієї хвилини. Дякую.
Доброго дня ще раз всім. Мене звати Андрій Білоус, я начальник управління житлово-комунального господарства Новороздільської міської ради. За результатами звернень громадян і виникла необхідність в проведенні такого заходу, як розчистка річки Колодниці. Дана річка протікає на вздовж двох населених пунктів нашої територіальної громади, це є селище Розділ та село Березина. Дана річка не обслуговувалась і не, не отримала належного догляду на протязі багатьох років. Звернулось управління житлово-комунального господарства до приватного підприємства науково-виробнича фірма «Екотоп» щодо розробки звіту оцінки впливу на довкілля, оскільки є дана необхідність і звернення мешканців навколишніх сіл. Дана річка, протяжність даної річки більше п'яти кілометрів. Русло поросло дикою парослю з дерев'яною, ну, деревами і рослинністю. Відповідно, розроблено звіт оцінки впливу на довкілля і
Я продовжу декілька хвилин.
так, якщо можна, так, на, на...
Так, мене звати, добрий день всім ще раз, Бойко Тарас мене звати, представник компанії «Екотоп». Ми займаємось розробкою даного звіту, займалися верніше. Е, довжина е, пропонованої руслорозчистки п'ять тисяч триста тридцять метрів. Е, дана річка під час е, значних інтенсивних опадів е, із-за свого замулення виходить з берегів, підтоплює е, присадибні ділянки, частково житлові будинки, тому дана планована діяльність є необхідною для забезпечення нормального е, життя людей на даній території. Як вже сказав пан Андрій, планована діяльність на території Новороздільської міської ради на двох населених пунктах, село Березина і ес ем те Розділ. Нами були враховані всі аспекти, на які може мати вплив дана планована діяльність. Він буде тимчасовим, тільки на час проведення робіт. В зв'язку з незначними відстані окремих ділянок річки до житлових будинків, чи так як вони річка знаходиться в межах інтенсивної житлової забудови, деякі елементи, деякі участки річки будуть виконані вручну, деякі за допомогою спецзасобів. Загалом планована діяльність є такою, що необхідна і екологічно допустима. Річка є сильно деградованою, бо практично вся її довжина – це є ес ем те Розділ і село Березина. Тому впливи мінімальні і діяльність необхідна. Так як громадськості немає, фотофіксація оголошення і саме оголошення було розміщено в багатьох на дошках оголошень. Громадськість не сильно зацікавлена такою планованою діяльністю, то, в принципі, все має бути окей. Ми зробили звіт згідно чинного законодавства, і планована діяльність є такою, як екологічно допустима. Тому в мене, в принципі, все. Дякую.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Побачення.